Для надавачів соціальних послуг, які включені до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг, передбачена можливість отримати компенсацію за оплату комунальних послуг, спожитих в будівлях або в приміщеннях, в яких в умовах воєнного стану на безоплатній основі розміщаються або були розміщені тимчасово переміщені особи. Відповідні зміни внесені до постанови двісті шістдесят один, яка визначає порядок та умови надання компенсації місцевим бюджетам на оплату комунальних послуг, що надаються під час розміщення в них тимчасово переміщених осіб. Ще раз нагадую, що надавач соціальних послуг має обов'язково бути включений до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг. В такому разі компенсація здійснюється з резервного фонду державного бюджету, надається така компенсація на безоплатній основі і буде перерахована за заявою надавача до місцевого, до відповідного місцевого бюджету. Компенсації підлягають витрати, які були понесені надавачем соціальних послуг на оплату постачання теплової енергії, централізованого водопостачання та водовідведення, на витрати за вивіз побутових відходів, постачання та розподілу природного газу, електричної енергії, а також на придбання альтернативних видів палива, як то дрова, пелети, вугілля та інші види палива для опалення будівель, і які були спожиті, спожиті саме в цих будівлях для розміщення тимчасово переміщених осіб. Для того, щоб отримати таку компенсацію, надавачі соціальних послуг обов'язково до двадцятого числа місяця наступного за звітним мають оплатити такі комунальні послуги і мати про таку оплату всі підтвердні документи. Звернутися до органів місцевого самоврядування, до виконавчих комітетів або до військових адміністрацій населеного пункту, у разі якщо такі створені, і, в свою чергу, вже органи місцевого самоврядування до обласної військової адміністрації до двадцять п'ятого числа місяця наступного за звітним мають подати заяву на отримання такої компенсації. Заява надається за визначеною формою, форма визначена в порядку постанови двісті шістдесят один, а також надаються всі підтвердні документи від е, надавача соціальних послуг, який зробив оплату за такі спожиті комунальні послуги.
В свою чергу обласні військові адміністрації до двадцять восьмого числа місяця наступного за звітним мають узагальнити всю інформацію і подати її до Мінрегіону. А Мінрегіон на основі отриманої узагальненої інформації готує проєкт рішення Кабміну про виділення коштів резервного фонду. Далі відбувається відповідно до тимчасового порядку виділення та використання коштів з резервного фонду до порядку сто сімдесят п'ять, перерахування таких коштів казначейством за порядком перерахування міжбюджетних трансфертів. Таким чином, надавач соціальних послуг має розуміти, що до отримання компенсації після оплати за спожиті послуги має пройти певний час. І казначейство не пізніше десятого числа місяця наступного за звітним, в якому буде прийнято відповідне рішення, перерахує такі кошти на рахунки місцевих бюджетів. І таким чином компенсацію отримує вже відповідно і надавач соціальних послуг.